Закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік. Не кращий в історії України. Підсумки приблизно такі. Розвал фронту, неймовірні людські втрати, нескінченні похорони практично в кожному селі, беззаконня з боку влади, прихована інфляція, майже відкрита ворожнеча з союзниками і формування протиборчих коаліцій, насамперед російської. Китай, Північна Корея, Іран, Білорусь, близькосхідні терористичні організації. Усе це гігантські кроки до Третьої світової війни. Мій добрий знайомий із Тернополя переконаний, що якщо російсько-українське протистояння і закінчиться, то виключно після ядерного удару, можливо, ядерної війни. Іншого варіанту розвитку подій, на жаль, уже практично не залишається. Кількість ймовірнісних рішень стрімко наближається до нуля. Точка біфуркації в одну мить може перетворитися на абсолютну політичну ентропію. А тут ще й Сполучені Штати підливають бензин у палаючий ялинковий ліс. Точніше кажучи, щойно обраний президент та його майбутня адміністрація. Судячи із заяви Трампа, зробленої на Різдво, розклад приблизно такий. Закриття мексиканського кордону і висилка всіх мігрантів, включно з працівниками, зайнятими в американському сільському господарстві та в хімічній промисловості. Конфронтація з Канадою або намір приєднати цю країну в якості п'ятдесят першого штату. Закриття Панамського каналу та війна з китайцями на території Панами, які окупували Панамський канал. Цю маячню поширюють трампісти і сам Трамп. Окупація Гренландії як території, потенційно придатної для висилки тих мігрантів, які не хочуть виїжджати зі США. Про заплановані репресії щодо американських суддів, прокурорів, демократів та інших, незгодних із трампістами, можна навіть не згадувати. І хто більш божевільний у цій ситуації? Новий американський президент чи його російський колега? Велике питання. Однак сподіватися на американців наступного року не доводиться. В Європі немає достатнього військового потенціалу і промислових потужностей, щоб на достатньому рівні підтримувати Україну.
В самій Україні активно розгортаються репресивні інститути. Те Це Ка отримують поліцейські функції, а культ особистості Зеленського набуває істерично-релігійних форм. А знищити одну віру можна лише іншою вірою. Тож ми потрапили в той ідеологічний вир, який незмінно винесе нас до чергової версії фашизму. Тільки в такій специфічній оболонці нещасної жертви російської агресії. У будь-якому разі на Україну чекає геополітична ізоляція, якщо не зміниться влада і наше ставлення до союзників. Ставлення, яке ґрунтується на хамстві, презирстві до інших та самовпевненості, що світ кружляє навколо внутрішньоукраїнських проблем. Країна поступово перетвориться на тоталітарну версію У Ер Ес Ер два нуль з більш жорстокими системними порядками, інформаційним контролем з боку влади і репресіями щодо інакодумців. Я не знаю, чи переживемо ми дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прогнозів, на жаль, жодних. Але наступний рік може виявитися найбільш жорстоким, кривавим і голодним. Будуйте криївки, консервуйте і запасайтеся усім, чим можна. Ніяка держава, якої не існує майже п'ять років, вас не врятує. Політичні наслідки стратегічного вибору мудрого народу в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Без найменшої перспективи на майбутнє. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.